Мої вітання, банда! Ну що ж, я як і говорив, я створив аккаунт. Будемо пробувати зробити по факту, можна сказати, якщо щось буде не вести, майже неможливі речі. По-перше, що в нас за аккаунт? Тоті 26, всіх вітаю. Що саме головне, тут хочу зібрати команду. По-перше, 122 рейтинга плюс емблема. Не знаю, чи це вийде, прям дуже важко. І зробили дуже тяжку річ, багато що змінили. Але це новий аккаунт, тут в мене куча ресурсів. Для того, як покамість я піду далі відкривати, забирати і розказувати, напишіть в коменти, чи вийде у мене це. Але якщо ви думаєте, що це не вийде, який я максимальний рейтинг вижму на цьому акті. Просто цікаво було б дізнатись, а ми поїхали. Поїхали до самого цікавого. Що ми почнемо? Розкажу вам, що для новачків тут дають, прям топ. Дивіться, перший день пройшов, тут дають жетони быстрых матчів, купони драфта, короче, для новачків. Ось. Чітка тема. Вообще прекрасно. Мені подобається. Що тут Ван Дейк, Беллінгем. Давайте Беллінгема заберемо. 10 купонів. Чудово. Дивіться, що дають третій день. Тут куча рубінчиків. Я прям в офігі. Дадуть якусь форму, м'яч, бутси, тому не цікаво. Тут дають 1000 очков повишення ранга, плюс куча гравців для прокачки тренувань. Тут аж теж дають непогано рубінчиків, 20 купонів драфта. І 6-7 день вас прям заставить охренеть. Мало того, що тут дають рубінчики, то ще й получаєте 7,5. А на сьомий день 10. Я офигел. По факту, крути, не перекрути цих штук, короче. Інтересна тема. Мені подобається. Так, ну що ж, давайте позабираємо усе, що в мене є. Може, десь ще є даже жетончики. Так. В лігу, кстати, я ще не вступив, планую до своєї ліги вступити, а тоді все пройти. Добре, команду треба, а то знову скажуть, що я за хрень добавив. Так, поїхали со старта з контейнера, халявний наборчик. Халявний наборчик, надо гравці, надо качатися. Команда шляпа. Кстати, що ну 300 очков, конечно, херня. Ну, зараз я вам покажу команду, щоб ви понимали. От така шляпа у мене зараз. Попробуємо її сьогодні улучшити. Так, переходимо далі. Давайте так. Заінтригую вас со старта. Поки що в мене нічого ще немає, не пройдено. Давай ми со старта, я нашкриб горе пополам тридцяточку, забираємо зразу.
Чудово, чудово, чудово. Але ми почнемо відкривати не з цього драфта. Так, контейнер теж не цей. Щось тут событие в мене виконане. Що тут? А, ну ладно, я ще не прийшов, ну, це таке. З цього ми драфтика почнемо. 19 жетончиків є, так що давайте ми по одненькому спочатку відкриємо. Цікаво, що тут дадуть. Угу, шляпу дають, я поняв. 9 штучок відкриємо. 105, чудово. Є у мене варіанти, як качати вкратце емблемку. Я потім в майбутньому вам покажу, розкажу, докажу, поясню. Так, головне не провтикати два рази ще. Окей, але бачиш, два рази дали. Треба буде. Одна шляпа випадає, я поняв. І давай со старта десяточку відкриємо. Побачим, побачим, побачим. Ну-ка, ну-ка, Германія. Нападаючий кумир, кумир Германія. І це Клозе 115. Цікаво, чи він один. 109 Хейсон. І ой, ёб твою мать, скільки кафу насипало, офигеть. <laughs> Якби колись можна було б качати ранги дублікатами, я б неплохо його качнув. Ну, шляпа сипанула. Серйозно, кстати. Прям серйозно шляпа. Ну окей. Окей, так. Команда прям насипала херні. Я думаю, ви погодитесь, да? А давай обновим сейчас. Авто обновлення. Перший драфт, що нам дав? Подивимося так. Перший драфт нам дав 107 рейтинг. Ну і плюс-мінус можна вже цією командою йти якийсь апать до легенди Веску, в равній бігать, щось таке, ну, неплохо. Ну і тоті драфт, саме, саме чітка тема. <clears throat> Давайте так. Зараз одненький відкриємо, дають нам шляпу. Я десяточку відкрию. Зразу кажу, десяточку відкриємо зараз со старта, але со старта далі. І десяточку відкриємо по одненькому. Провіримо розказану тему. Walkout буде, не буде walkout. Так, Патрік Шик, окей, побачимо. Отут що-то дають. Нідерланди, ЦП, герой Кюйт, 115 рейтинг. Ну, що точно, що быстренько апгрейднеться команда, можна буде быстро збирати ресурси. Так, це дублікат. Іспанія, ПВ. Шо, блядь?
А чого в мене емблема не качнулась? Що я провтикав? Я передивлюсь потім. Ага, отак ви. А емблема не качнулась. Прикол в тому, що емблема не качнулася, блядь. Барколя, окей. Ще 4 наборчика. Хорош. Так, щось я не можу. Франція. Нападаючий. Карім Бензема. 113 рейтинг. Я щас прям трошечки здивований. Так, три наборчика. Три наборчика, три наборчика. Ну, я прям... Чего, чего, да? Я прям здивований доволі серйозно. Так, ну що ж, десяточка со старта. Конечно, там якусь шляпу дали, походу, да? Франція, ПВ, ПСЖ. Ну, понятно. Дуе 114 рейтинга і куча-куча бомжатні. Ну, цією бомжатньою вже можна щось і грати. Ага. Я тут. Так, ну що, робимо автоподборчик. ПВ, ЛВ, так, добре. Цих ми поки що мінусуємо. Мінус, мінус, мінус. 108 рейтинг. Треба мені ЛЗшничка. Немає, звісно. Бомжатні накидало, тому подобне треба буде ще багато чого в событии качнуть. Ну, є в мене деякі варіанти. ЦАП, ЦП надо, боже, стільки всього треба ще, звісно. Але якісь одні нападаючі випали. Інтересно. Ну, побачимо, розберемося чуть-чуть, значить, ми пізніше. Може, ми ще щось даже намутим, знайдемо. Ну, побачимо. Давай ми от сюди ЦЗшничка поставимо, да? Поки що, бо я нічого більше не бачу. Добре. Белінгема сюди поставимо. О, 109. Найс, хорошо. А щоб ми могли ще на цапника, конечно, кинуть, то в нас немає. Це хіба що цопничка можна. Ну, розберемося. Поки що це перший відосик, далі ми побачимо. Я вже вибив Ямаля. З першого пака, ахуїть. На основі ще досі не маю. Відкрив кучу наборів. Хорошо, окей, круто. Так що побачимо, що нас жде далі. Всім дякую за просмотрик. Не забуваємо лайкосик, за Ямальчика лайк поставте. Хоч десь він да випав знову.